шістнадцятого травня в український прокат вийде драматичний фільм «Ти мене любиш» від української режисерки Тоні Ноябрєвої. За сюжетом головна героїня фільму, сімнадцятирічна Кіра, переживає розлучення батьків та стикається із моральними викликами, потребою прийнятті дорослих рішень, коли в Україні відбуваються тектонічні зміни дев'яностих. Головна ідея фільму – кохання потребують усі, незалежно від соціального статусу, віку, умов життя та подій навколо. Усі мріють отримати так у відповідь на питання «Ти мене любиш?». Головну роль у цьому фільмі зіграла Карина Химчук. За цю роботу її визнали найкращою українською акторкою дві тисячі двадцять третього року за версією Національної премії кінокритиків «Кіноколо». До речі, ось що розповідає режисерка Тоня Ноябрєва про фільм. Це особиста історія мого дорослішання та становлення покоління. Це моя пісня про прощання з дитячими ілюзіями й про відчайдушні пошуки кохання. Я хотіла, щоб аудиторія фізично відчула, як наше минуле вислизає, немов пісок крізь пальці. Головна героїня Кіра – символ мого покоління, першого покоління незалежної України. Більшість українських підлітків дев'яностих, так само як і головна героїня, проходили усі етапи свого становлення в умовах абсолютної невизначеності. Безтурботне дитинство перетворюється на справжній вихор, що тягне за собою безліч питань та проблем. Головна героїня важко переживає розлучення батьків, її світ змінюється одразу в кількох площинах. І пошуки першого кохання серед усіх незрозумілих подій навколо та змін усередині – це універсальна історія, зрозуміла кожному, незалежно від часу чи країни. Адже люди завжди прагнуть емоційного затишку, хочуть кохати та почуватися коханими. Загалом ця історія захопить вас своєю щирістю та емоційною напругою, тому не пропустіть. Також діліться в коментарі, чи чекатимете на прем'єру, ставте вподобайку і до зустрічі!